Всім привіт! Вітаю вас в Буковому лісі на початку нової стежки, яка називається Читацький клуб «Укрліт вечорниці». В цьому клубі ми перевідкриваємо для себе українську класику або відкриваємо її наново, як це трапляється в моєму випадку, і досліджуємо контекст для того, щоб зрозуміти, в які часи, в яких умовах вона була створена і як ми її можемо сприймати сьогодні в усій її повноті. Як працює наш клуб, ви можете прочитати, перейшовши по лінку в описі цього відео. Ну, а я представлю вам нашого провідника в клубі «Укрліт вечорниці». Це неймовірний, харизматичний, експертний літературознавець Ростислав Семків. І саме ці дві його книги, які я читала останнім, протягом останнього року, надихнули мене на те, що час вже якось системно, з задоволенням, залюблено і уважно дослідити українську класичну літературу. І саме ними ми будемо користуватися як путівниками на цій нашій стежці. Саме користуючись порадами Семківа, я склала список творів і авторів, яких ми пройдемо, дослідимо, полюбимо, відкриємо. І саме звідси я буду час від часу, саме звідси з книги «Пригоди української літератури», я буду час від часу зачитувати уривки для тих, хто поки що її не купив, хоча я і дуже раджу завести цей шедевр в своїй домашній бібліотеці. Отже, сьогодні я пропоную разом з паном Ростиславом Семківим розібратися з питанням, що ж це взагалі таке класика, хто її визначає і на що вона нам потрібна. Отже, книжки, що залишаються з нами. Розказати про літературу певного періоду значить назвати найкращі художні книги, що були написані у той час. Книги, які не лише вразили своїх сучасників, але й досі захоплюють читачів. Тобто це розмова про сильні книжки. Хтось бере до рук олівця або всідається зручно перед друкарською машинкою чи клавіатурою комп'ютера і починає писати текст. Описує, що знає, бачив чи бачила, або просто вигадує. І так з'являється літературний твір. Цікавіше далі, бо більшість написаного залишається майже нікому невідомим, дещо стає помітним на короткий час і на обмеженій території, але також знаємо, що є тексти значно-значно сильніші. Так, є тексти, котрі роблять людей, що їх написали, безсмертними. Авторів таких книг пам'ятатимуть довгий час, можливо, навіть кілька століть чи більше. Їм самим чи вигаданим ними літературним героям ставитимуть пам'ятники з каменю і бронзи, але головне – їх читатимуть. Завжди. Хіба тоді дивно, що нові і нові охочі до письма щодня вступають у боротьбу за вічність?
Отже, ця книжка про найпотужніші твори української літератури останніх двох з гаком століть. Про ті тексти, котрі вразили читачів у час своєї появи, але лишаються актуальними дотепер. Тобто в них досі є сенс і навіть многі сенси. Вони і далі промовляють до нас, хоч, можливо, і не так, як промовляли до своїх сучасників. І знаєте що? Говорячи про такі матерії, нам з вами варто бути чесними та строгими, можливо, навіть агресивними. Для нашої історії варто залишити тільки справді сильні тексти, буквально шедеври, і пояснити, чому ми їх такими вважаємо. Тому тут, у цій книзі і в нашому клубі, не буде багатьох нав'язливих і нав'язаних літературних творів, котрі залишаються актуальними і цікавими лише в уяві авторів шкільних та університетських програм. Зараз ці приписи до викладання літератури нагадують химер чи кентаврів. Це мішанина книг, котрі вважали потрібними до прочитання в різні періоди національного шкільництва, без огляду на їхню справжню вартість та втрату ними актуальності. Багато, надто багато книг нас змушують прочитати. Насправді їх не читають зовсім, а лише намагаються справити враження начитаності перед вчителькою. А ми натомість давайте спробуємо розібратись, котрі книжки залишаються з нами без примусу, чому так стається і котрим з них варто залишатися тут надалі. Справді, це може бути своєрідним тестом на якість книжки, як довго вона перебуває у полі зору читачів. Не тоді, коли її штучно утримують перед їхніми очима, спонукаючи вивчати в школі чи в інший спосіб, засобами комерційної реклами. Ні, якраз навпаки, коли книжка сама викликає цікавість, коли до неї повертаються, коли її беруть до рук усе нові покоління, знаходячи в ній щось нове та справжнє. Коли її екранізують, перетворюють на комікси, анімацію, створюють під її впливом нові тексти. Далі варто ще запитати себе, що це за читачі, котрі мають нам тут і зараз визначити актуальність, а відтак якість книжок. Чи це випадкові всі підряд, чи навпаки рафіновані інтелектуали? Ні, наголошуємо, тут якраз важить визнання на всіх рівнях, академічна увага професорів літератури, суголосність думок, які використовує у своїх промовах політик, влучність фрази, що її перетворить на привабливий заголовок жвава журналістка, і врешті інтерес звичайної, навіть не надто зацікавленої літературою людини. Так, перші, котрі навчені орієнтуватися в морі текстів і захищені університетськими дипломами, мали би пропонувати, знову ж не нав'язувати, найкраще з-поміж книг. У цьому сенс літературної критики і літературознавчої науки. Радити хороші книги значить гарантувати, що вони розкажуть нам цікаву історію, підкажуть, над чим замислитися, врешті просто подарують нам кілька приємних вечорів.
Перевірені часом і давнішими читачами книги здатні змінити наш світ або ж підтримати і розрадити нас у важливі життєві моменти. Саме з таких книг має складатися справжня історія літератури. І саме з таких книг складатиметься наш з вами курс на Укрліт вечорницях. Далі буде.